Вітаю вас, друзі!
Друзья,
Дозвольте сказати кілька слів про те, як стати щасливим в найближчі роки.
года. Пришло время учиться.
Прийшов час вчитися, але одразу виникає питання, чому вчитися і як.
А чему учиться и как? Ведь существуют тысячи различных школ, курсов, каких-то возможных практик и марафонов.
Адже існують тисячі різних шкіл, курсів, будь-яких можливих практик і марафонів. Та відповідь проста.
Но ответ очень прост.
Більшість цих курсів і шкіл переслідують конкретне завдання і вирішують певне питання.
Большинство из этих курсов и школ преследуют конкретную задачу, решают определенный вопрос. Но мы люди целостные.
Але ми люди цілісні.
У нас нет отдельной руки, ноги, головы, мы связаны, мы единое целое.
В нас немає окремих рук, ніг, голови, ми з'єднані, ми єдине ціле. Саме так і знання, які ми отримуємо, повинні бути цілісними.
Точно так же и знания, которые мы обретаем, должны быть целостными. Если же ваше знание состоит из множества фрагментов, вы не обладаете полнотой мировоззрения.
Якщо ж ваші знання складаються із багатьох фрагментів, ви не маєте повноти світогляду.
Ваше мировоззрение разделено на тысячи осколков.
Ваш світогляд розділено на тисячі уламків.
Мы нуждаемся в целостных знаниях.
Ми ж потребуємо цілісних знань, і ці цілісні знання мають назву Веда.
И это целостное знание называется Веда. На сегодняшний день не существует другого знания, которое может сравниться с объемностью ведического.
На сьогодні не існує інших знань, які за своїм об'ємом можуть зрівнятися з ведичними.
Ну, например, прежде чем идти к цели, нужно понять, а кто я, где я нахожусь, как устроен мир.
До прикладу, перш ніж йти до мети, потрібно зрозуміти, хто я, де знаходжуся, як влаштований світ.
Прежде чем сделать шаг, нужно понять, а мне это нужно и зачем это всему мирозданию.
Перш ніж зробити крок, потрібно зрозуміти, а чи потрібно це мені, або навіщо це всій світобудові.
Прежде чем действовать, нужно стать сильным.
Перш ніж діяти, потрібно стати сильним.
Что означает быть сильным?
Але що означає бути сильним?
Это значит быть знающим и иметь соратников.
Це означає бути знаючим і мати соратників.
Обо всем этом и рассказывает Веда.
Про все це і розповідає Веда. Сьогодні 90% людей, сподіваючись на технічний прогрес, поступово сповзають у невігластво.
Сегодня 90% людей, уповая на технический прогресс, постепенно сползают в невежество.
Веда – це сила, те знання, яке дав нам Всевишній для того, аби ми розвивалися і отримували щастя, а не технічний прогрес.
Веда – это та сила, то знание, которое дал нам Всевышний для того, чтобы мы развивались и приобретали счастье, а не технический прогресс.
Отже, як же нам ощасливитися в найближчі роки?
Итак, как же нам обрести счастье в ближайшие годы?
Перше, що важливо зрозуміти, цей час пройде під впливом планети Сатурн, а це означає, що важливо виконувати свої зобов'язання.
Первое, что нужно понять, этот пройдет под влиянием планеты Сатурн. А это означает, что важно выполнение своего долга. Потому что именно Сатурн отвечает и заставляет нас выполнять свою дхарму, свое предназначение.
Адже саме Сатурн відповідає і змушує нас виконувати свою дхарму, своє призначення.
Буквально, если вы защитник, защищайте.
Дослівно, якщо ви захисник, захищайте.
Если вы наставник, идите этим путем, помогайте людям приобретать знания.
Якщо ви наставник, йдіть цим шляхом, допомагайте людям опановувати знання.
Но адхарма действует вопреки своему предназначению будет наказана самым суровым образом.
Але адхарма діє всупереч своєму призначенню, понесе найсуворіше покарання.
Второе очень важное, фундаментальное влияние, которое все мы испытываем, это влияние Юпитера.
Наступний не менш важливий і фундаментальний вплив, який усі ми відчуваємо зараз – вплив Юпітера.
Это время, когда нужно быть очень аккуратным, не нарушать финансовые законы, не нарушать законы общения.
Це час, коли треба бути максимально обережним, не порушувати фінансові закони, не порушувати закони спілкування.
В противном случае вы можете быть очень доверчивым и многое потерять.
В іншому разі ви можете бути дуже довірливими і багато втратити.
Существует одно лекарство от проблем – это знание.
Існують єдині ліки від цих проблем – це знання.
С каждым моментом, с каждой темой, которую вы изучаете и встраиваете в свою систему полного мировоззрения, вы становитесь и имеете более сильный Юпитер, более сильный разум, лучшее понимание своего пути.
З кожним моментом, з кожною темою, яку ви вивчаєте і вбудовуєте у свою систему повного світогляду, ви становитесь і маєте більш сильний Юпітер, більш сильний розум, краще розуміння свого шляху.
Я желаю вам благодаря знаниям обрести свою высшую цель и найти путь к ней, но не только в материальном мире, но и обрести свой путь ко Всевышнему в вашем сердце.
Я бажаю вам у новому році, завдяки знанням, знайти свою вищу мету, знайти шлях до неї. Але не тільки в матеріальному світі, а й знайти свій шлях до Всевишнього у вашому серці.
Найти ту систему практик, философии, теории, которая позволит вам не просто верить в Бога, а ощутить Его.
Знайти ту систему практик, філософії, теорії, що дозволить вам не лише вірити в Бога, а й відчути Його.
Здесь незаменимо Веда.
Тут Веда незамінна, бо саме Веда покаже вам не тільки шлях до матеріального успіху, а й дасть можливість знайти один з мільйонів шляхів до усвідомлення та просвітлення.
Ведь именно Веда покажет вам не только путь к материальному успеху, но и даст возможность найти один из миллионов путей к осознанию и просветлению. Если же говорить более простым языком, понятным языком, я желаю вам пройти свой путь, прожить свою жизнь цивилизованным человеком.
Якщо ж говорити простіше, зрозумілою мовою, я бажаю вам пройти свій шлях, прожити своє життя цивілізованою людиною, а саме виконувати 5 карм, 5 дій.
Это означает выполнять 5 карм, 5 действий. Во-первых, очищать свое сознание и тело.
По-перше, очищувати свою свідомість і тіло, починаючи зі щоденного обмивання холодною водою і закінчуючи щоденними практиками мантр та молитов.
Это начинается с ежедневного омовения холодной водой и заканчивается ежедневными практиками мантр и молитв. Во-вторых, не допускать в себя никакую грязь ни на физическом, ни на умственном, нравственном, разумном уровне.
По-друге, не допускати в себе ніякий бруд ні на фізичному, ні на розумовому, ні на моральному рівнях. Це означає не слухати ЗМІ.
Это означает не слушать СМИ.
Якщо вам потрібні новини, читайте.
Если вам нужны новости, читайте. Это означает следовать распорядку дня.
Це означає дотримуватися розпорядку дня.
Прежде всего, это касается рассвета.
Перш за все, це стосується світанку.
Встречайте рассвет, встречайте солнце.
Зустрічайте світанок, зустрічайте сонце. І це також стосується харчування.
И это также касается питания. Если вам нужно съесть что-то тяжелое, съешьте в полдень.
Якщо вам треба з'їсти щось калорійне, зробіть це опівдні.
Третья карма.
По-третє, вивчайте закони енергообміну.
Изучайте законы энергообмена. Ну хотя бы разберитесь с тем, что деньги – это не цель, это лишь средство.
Або хоча б розберіться з тим, що гроші – це не ціль, а лише засіб.
Поймите, что ваша чистота, внешняя, внутренняя и прежде всего речь – это то, что позволит вам сохранить ваше благосостояние.
Зрозумійте, що ваша зовнішня і внутрішня чистота, і, перш за все, мовлення – це те, що дозволить вам зберігати ваш добробут.
Если же вы позволяете себе грубость, вы все потеряете.
Якщо ви дозволяєте собі грубість, ви все втратите.
Четвертое карма.
Четверта карма. Піклуйтеся про свій дух.
Заботьтесь о своем духе. Фактически это равносильно заботе о своей удаче.
Фактично, це рівносильно піклуванню про свою удачу.
Посещайте храмы, посещайте службы, сопровождайте каждое свое решение и действие, которое серьезно в вашей жизни, вниманием к духу.
Відвідуйте храми, відвідуйте служби, супроводжуйте кожне своє рішення і дію, які важливі у вашому житті, увагою до духу.
И пятая карма.
І п'ята карма.
Делайте аскезы.
Робіть аскези.
Принимайте на себя обеты и следуйте им.
Приймайте на себе обітниці і слідуйте їм.
Не бойтесь этого, не бойтесь поста, не бойтесь ограничить себя в чем-то.
Не бійтеся цього, не бійтеся посту, не бійтеся обмежувати себе в чомусь, бо кожне таке самообмеження – це звільнення від его і джерело вашої сили.
Ведь каждое такое самоограничение – это освобождение от эго и источник вашей силы. Если же продолжить дальше разговор о счастье и о том, как его достичь, нужно вспомнить 4 великих мудрости Веды, 4 великих составляющих счастье каждого человека.
Якщо ж далі продовжувати розмову про щастя і про те, як його досягти, необхідно згадати чотири великі мудрості Веди, чотири великі складові щастя кожної людини.
Во-первых, это карма-йога.
По-перше, карма йога.
Ваши действия должны быть направлены на счастье других людей.
Ваші дії повинні бути спрямовані на щастя інших людей.
В этом случае вы освобождаетесь от привязанности к этому действию.
В цьому випадку ви звільняєтесь від прив'язаності до цієї дії.
Ваше сознание чисто, потому вы более сконцентрированы и Во-вторых, это хатха-йога или другие физические йоги.
Ваша свідомість чиста, бо ви більш сконцентровані і успішні. По-друге, хатха-йога або інші фізичні йоги.
Эта
Це системи, які налаштовані на здобуття сили, концентрації, ентузіазму. Пам'ятайте, тіло – це храм душі. Ви повинні слідкувати за ним і берегти його. По-третє, раджа йога, тобто здатність керувати своїми бажаннями. Раджа йога дозволяє вам діяти незалежно від бід або проблем, які були у минулому. Не бажання повинні керувати вами, а ви керуєте бажаннями. Це і є справжньою свободою. І наостанок четверте – бхакті-йога, тобто безумовна любов до Всевишнього і до усіх оточуючих. Але цей рівень доступний лише для небагатьох, тому що для цього треба звільнитися від его, від своєї псевдозначимості. Любіть Всевишнього, любіть оточуючих, і щастя у вашому житті буде все більше і більше. Кожного дня я отримую десятки і сотні запитань, якихось подробиць, які трапляються з людьми, якихось необхідних відповідей, задач, прохань тощо. Я спробую за декілька хвилин дати відповіді веди на всі ваші запитання. Отже, перше. Пам'ятайте про смерть. Якщо у вашій пам'яті є знання про смерть, то ви розумієте, наскільки безглуздо витрачати свій час на докази своєї значимості іншим людям. Завжди шукайте і вивчайте знання. Бо все, що ми бачимо навколо нас, напряму пов'язано з тим, якими знаннями ми оцінюємо навколишній світ. Фактично важлива не подія, а те, як ми її сприймаємо, як оцінюємо. А без знань це зробити досконалим чином неможливо. Тобто важлива не подія, а сама реакція. Цікаво, що цю реакцію можна виховувати не тільки знанням, а й певними практиками. Ми буквально здібні звільнитися від негативних впливів нашого минулого. Ще один важливий фактор щасливого життя – самоусвідомлення. Адже ми повинні розуміти, що ми не можемо нічого забрати з цього матеріального світу, нічого, окрім досвіду. Ще один важливий фактор – нічого не бійтеся. В цьому світі немає страху. Страх – лише вигадка. Вигадка, що відбувається з якихось бажань. Для задоволення ваших потреб тут є усе. Тут достатньо води, їжі, хороший клімат і прекрасне оточення. Але коли ви бажаєте занадто багато, у вас з'являються страхи. Ще один важливий фактор життя – всі ми тут відчуваємо біль. Але розділіть поняття страху і болю. Страх – це те, що ви припускаєте у майбутньому, це очікування болю. Приберіть це, бо це лише фантазія. Але біль, який вже прийшов, повинен бути вами прийнятий.
Чим легше, чим швидше ви його приймете, тим швидше він зникне. Якщо ж ви чините опір реальності, чините опір болю, то ви фокусуєте на ньому свою увагу, і він збільшується. Наступний важливий фактор – будьте чесні. Будьте правдиві найперше з самим собою. Бо лише через неправдивість з самим собою і з оточуючими з'являються всі питання, з'являються усі проблеми. Будьте свідомими. Адже якщо ви не контролюєте самого себе, то значить, хтось інший контролює вас. Без усвідомлення подій, без усвідомлення сенсу свого життя, напрямку руху, без усвідомлення кожного моменту свого життя ви схожі або ми схожі на тварин. Справжнє життя наповнює нас тільки тоді, коли ми усвідомлюємо його. Будьте мудрі. Недостатньо пізнати цей світ, недостатньо пізнати його закони, а й треба використовувати ці закони на практиці. Навчіться не давати оцінок. Тут немає нічого поганого або хорошого, цей світ вже досконалий. Всі оцінки залежать тільки від точки зору. В цьому є велика мудрість. Будьте здорові, бо це не так складно. Достатньо уважно вивчити інструкцію з експлуатації вашого тіла. Для фізичного здоров'я йога і аюрведа, для психічного джйотіш.
Йога и аюрведа. Для психического это йога показывает, здоровым джйотиш показывает, как правильно, здорово вписывать свою деятельность в окружающее мироздание.
Йога показує, як бути здоровим зсередини, джйотіш показує, як правильно вписувати свою діяльність в навколишню світобудову. Особливо важливо знайти своє призначення та покликання.
Найти назначение и призвание. Сейчас стало модно получать для заработка.
Нині стало модним шукати або отримувати професію для заробітку. Але вдумайтесь, час такий швидкоплинний.
Вдумайтесь, время такое скоротечно.
Те, що зараз вигідно, потім буде невигідно.
То, что сейчас выгодно, потом будет невыгодно.
На це взагалі не треба звертати увагу.
Внимание. Если же вы на себя принимаете профессию, которая не соответствует вашей природе, то вся каждое ваше действие, даже если она будет хорошо оплачена, будет у вас вызывать раздражение и злость.
Якщо ж ви на себе приймаєте професію, що не відповідає вашій природі, то кожна ваша дія, навіть якщо вона буде добре оплачувана, буде у вас викликати роздратування і злість. Гроші, які ви отримуєте таким чином, будуть дуже дорогі вам, тому ви станете жадібним і почнете в прямому сенсі деградувати.
Деньги, которые вы получаете таким образом, будут очень дороги вам, и потому вы станете жадным и начнете в буквальном смысле слова деградировать.
Відкиньте страхи, суспільну думку, згадуйте, що ви любили в дитинстві, що вам про вас розповідали ваші батьки, що у вас гарно виходить, що потрібно оточуючим людям.
Отбросьте страхи, отбросьте общественное мнение. Вспоминайте, что вы любили в детстве, что вам о вас рассказывали ваши родители, что у вас хорошо получается, что нужно окружающим людям. Наблюдайте, путешествуйте и найдите то действие, которое вы делаете с удовольствием, даже если вам ее никто не оплачивает.
Спостерігайте, мандруйте і знайдіть ту дію, яку ви робите із задоволенням, навіть якщо вам її ніхто не оплачує. З часом в цій діяльності ви станете досконалим і таким чином ви отримаєте справжнє багатство, але не просто гроші, а саме духовне багатство і матеріальне багатство.
Со временем вы в этой деятельности станете совершенными, и только так вы обретете настоящее богатство. Но не просто деньги, а именно духовное богатство и материальное богатство.
Коли ви знайдете своє призначення, то все життя, всі ваші дії підкорите тому, щоб його дотримуватись.
Всю жизнь, все ваши действия подчините тому, чтобы ему следовать.
Тільки тоді, відкинувши усе зайве, ви станете досконалою людиною з великої літери.
Тогда, отбросив все лишнее, вы станете совершенным человеком с большой буквы. Еще более важно духовное предназначение.
Ще більш важливе ваше духовне призначення – Ішта Девата, те божество, яке живе у вашому серці.
Иштадевата, то божество, которое живет в вашем сердце. Это не значит, что это вопрос язычества.
Це не означає, що це питання язичництва.
Нет.
Ні.
Это значит, что это образ Всевышнего, к которому ближе всего.
Це значить, що це образ Всевишнього, до якого ви ближчі всього.
Когда вы находите именно свой личный духовный путь, вы очень быстро прогрессируете и ощущаете Бога, а не верите в Него.
Коли ви знаходите саме свій особистий духовний шлях, ви дуже швидко прогресуєте і відчуваєте Бога, а не просто вірите у нього.
В этом случае для вас все материальные трудности становятся маленькими, лишь какими-то мелкими проблемами.
В цьому випадку для вас усі матеріальні труднощі стають дріб'язковими, лише незначними проблемами.
И вы как бы летите над ними, парите, наслаждаетесь жизнью.
І ви мовби летите над ними, балансуєте, насолоджуєтесь життям.
Иштадевата, собственный духовный путь, это очень важно.
Іштадевата – особистий духовний шлях – це дуже важливо.
Когда вы определились, начали движение по своему пути, единственное, что может вам помешать, это какие-то аффекты, беды в прошлом.
Коли ви визначилися і почали рух по своєму шляху, єдине, що може вам завадити – якісь афекти, біди в минулому.
Поэтому нужно уделить этому внимание, нужно избавиться от старых клише, выйти из той колеи, в которой вы находитесь.
Тому треба приділити цьому увагу, треба позбутися старих кліше, вийти з тієї колії, в якій ви знаходитесь.
А это не так сложно.
Це не так складно. Декілька практик раджа-йоги зроблять вас вільними.
Несколько практик раджа-йоги сделают вас свободными.
Зараз, коли ви звільнилися від минулого, коли ви спрямовані до великої мети, ваше життя наповнене тактичними малими цілями, і потрібно навчитися правильно їх ставити.
Сегодня, когда вы освободились от прошлого, когда вы устремились к великой цели, ваша жизнь наполнена тактическими малыми целями. Нужно научиться правильно ставить.
Правильна ціль та, яка приносить щастя.
Правильная цель которая приносит счастье. Внимание, не успех, а счастье.
Увага не успіх, а щастя.
Не так результат, который вы хотите показать другим.
Неважливий результат, який ви хочете показати іншим. Важливий результат, який ви самі оцінюєте як успіх.
Результат, который вы сами оцениваете как успех. Или так, нужно бояться не преград, бояться невежества и лени.
Або, скажімо так, потрібно не перешкод боятися, потрібно боятися невігластва та ліні. Тепер час дій.
Теперь время вы начинаете действуйте золотое правило.
Ви починаєте діяти і дотримуватися золотого правила. Робіть і займайтеся лише тим, що залежить від вас.
Делайте, занимайтесь тем, что зависит от вас. Если вы начинаете думать и обсуждать что-то, что от вас совершенно независимо, нужно вообще задать себе вопрос, все ли у вас нормально.
Якщо ви починаєте думати та обговорювати щось, що від вас зовсім незалежне, потрібно поставити собі запитання, а чи все нормально у мене з головою.
Но если вы кшатрий, защитник, то вы должны думать о политике.
Якщо ви кшатрій, захисник, то ви повинні думати про політику.
Если вы наставник, если вы человек, дающий знания, а не отдельные разделы наук, тогда вы должны заботиться о знании окружающих вас людей.
Якщо ви наставник або людина, яка дає знання, а не окремі розділи наук, то ви повинні дбати про знання людей, які вас оточують.
Вас ждет прекрасный путь.
На нас чекає прекрасний шлях.
Вы уже начали движение, но вы идете не один.
Ви вже почали рух по ньому, але ви йдете не один.
Вас сопровождают соратники.
Вас супроводжують соратники, і від цього багато що залежить.
И от этого очень много зависит. Именно люди, которые вас окружают, становятся проводниками хорошей или плохой кармы по отношению к вам.
Саме люди, які вас оточують, стають провідниками хорошої або поганої карми по відношенню до вас.
Поэтому умейте общаться, создавать и давать время друзьям.
Тому вмійте спілкуватися, створювати і надавати час друзям.
Занимайтесь командными видами спорта.
Займайтеся командними видами спорту – це прекрасні засоби для того, аби розвивати вміння дружити, почуття ліктя, почуття такту і чимало інших якостей.
Это прекрасное средство для того, чтобы развивать умение дружить, чувство локтя, чувство такта и многие другие вещи.
Ще один неочікуваний момент – дійте радісно.
Еще один момент. Действуйте радостно.
Як тільки ви усвідомите повноту світобудови, ви зрозумієте, що тут все прекрасне, тут немає сенсу переживати.
Здесь прекрасно. Здесь нет смысла переживать.
Якщо ми хочемо страждати, ми самі цього бажаємо і страждаємо.
Если мы хотим страдать, мы сами этого желаем и страдаем. Но если мы хотим жить в радости и умиротворении, это наш выбор.
Але якщо ми хочемо жити в радості і умиротворенні, це наш вибір.
Поэтому действуйте радостно, с удовольствием, наслаждением.
Тому дійте радісно, із задоволенням та насолодою.
А успех – это лишь следствие действия с радостью.
А успіх – це лише наслідок дій із радістю.
Кстати говоря, если вы действуете в радости, то 80% болезней исчезают так, как будто их никогда и не было.
До речі, якщо ви дієте в радості, то 80% хвороб зникають, ніби їх ніколи й не було. Дійте впевнено.
Действуйте уверенно.
Але ви можете запитати, а як це?
А как быть уверенным?
Як бути впевненим? Дуже просто.
Очень просто.
Як тільки ваша свідомість наповнюється повнотою знань, ви можете діяти впевнено і рішуче.
Как только ваше сознание наполняется полнотой знаний, вы можете действовать уверенно и решительно. Причина вашей неуверенности только в одном, в том, что ваше знание отрывчато, в том, что ваше знание – это хаос, калейдоскоп, но не единая картина.
Причина вашої невпевненості тільки в одному, в тому, що ваші знання уривчасті. В тому, що ваші знання – це хаос, калейдоскоп, а не цілісна картина. Цілісна картина дає можливість рішучих дій.
Единая картина дает возможность решительных действий.
Якщо говорити про знання, необхідно пам'ятати одну річ.
Если говорить о знании, помнить одну вещь. Очень важно специальные знания, но нравственные знания характера важнее.
Дуже важливі спеціальні знання, але моральні знання, знання характеру важливіші.
А еще более важно знание разума, знание правильных целей.
А ще більш важливі знання розуму, знання правильних цілей.
А еще более важно действие.
А ще важлива дія.
Потому что если вы не действуете, к вам никогда не придет успех, к вам никогда не придет счастье, даже если смысл этого действия в полном покое.
Адже якщо ви не дієте, до вас ніколи не прийде успіх. До вас ніколи не прийде щастя, навіть якщо сенс цієї дії в повному спокої.
Но именно действие
Адже саме дії – джерело розвитку в цьому світі.
– источник развития в этом мире. И здесь вопрос возникает как с чего начинать действие?
І тут постає питання, а з чого починати дії?
Очень просто.
Дуже просто – з планування.
С планирования. Сознание человека чистотой обладает каждый день, но в определенное время.
Свідомість людини має чистоту кожного дня, але в певний час.
На рассвете ваше сознание сияет.
На світанку ваша свідомість сяє.
Именно тогда нужно планировать свой Такой план будет верным.
Саме тоді треба планувати свою діяльність. Такий план буде правильним.
Планировать нужно радостно.
Планувати потрібно в радості.
Не нужно создавать себе искусственные кандалы, что сегодня я должен сделать только это.
Не заковуйте себе у штучні кайдани, нібито сьогодні ви маєте зробити тільки це.
Нет, вы просыпаетесь утром и принимаете решение, что сегодня очень гармонично получится именно это деяние.
Ні. Ви прокидаєтеся вранці і приймаєте рішення, що сьогодні дуже гармонійно вийде саме ця справа.
И тогда вы это сделаете максимально эффективно.
І тоді ви зробите це максимально ефективно. Саме таке планування виключає усі сумніви, надає додаткової впевненості.
Именно такое планирование исключает все сомнения, наделяет дополнительной уверенностью. Именно такое планирование
Саме таке планування здатне реалізувати будь-яку дхарму, будь-яке призначення.
любую дхарму, любое призначение. Именно такое планирование позволяет достичь любых целей.
Саме таке планування дозволяє досягти будь-яких цілей. Ще декілька слів буквально.
Еще несколько слов буквально. Контролируйте свое время, ведь это самый главный ресурс.
Контролюйте свій час, бо він є найголовнішим ресурсом.
Ведь жизнь так скоротечна.
Адже наше життя таке швидкоплинне.
Каждую субботу остановиться и посмотреть на неделю, которая прошла, проанализировать, что было лишнего, лишало вас времени и сил, убрать какую-то соцсеть, убрать общение с людьми, которые не стремятся к целям.
Кожної суботи вам необхідно зупинитися і поглянути на тиждень, що минув, проаналізувати, що було зайвим, що позбавляло вас часу і сил, прибрати якусь соцмережу, прибрати спілкування з людьми, які не прагнуть цілей.
Прибрати спілкування з неосвіченими людьми, прибрати самоїдство, критику, образи, гнів. Це все лише забирає вашу енергію, забирає ваш час. І нарешті усвідомте себе людиною, великим духом, відображенням Всевишнього. Усвідомте вашу велич і свободу. Це не гординя. Це не те, що ви отримали в спадок або те, чому вас навчили в університеті. Ні. Це усвідомлення своєї правоти, своєї хорошої і правильної поведінки, усвідомлення того, що ви допомагаєте іншим розвиватися, усвідомлення того, що ви несете у цей світ добро. Справжня хороша людина допомагає іншим розвиватися, а не заспокоює їх. Мабуть, я забув сказати про ще одну важливу частину життя. Реалізувати свій потенціал, своє призначення можливо тільки тоді, якщо ви слідуєте своєму роду. Тільки якщо ви пам'ятаєте свій рід, коли ви спираєтеся на успіхи свого роду, коли ваш рід стає для вас прапором, на який ви рівняєтеся.
Для вас знаменем, к которому вы стремитесь. Только так вы станете человеком с большой буквы.
Тільки так ви станете людиною з великої літери, тільки так ви зможете не лише діяти в певних малих рамках своєї сім'ї, а й стати учасником творення, творення держави, загалом творення людства, сучасного, вільного, щасливого.
Только так вы сможете не только действовать в рамках каких-то маленьких своей семьи, но и стать участником созидания, создания государства, создания вообще человечества, настоящего, свободного, счастливого. Мы потихоньку подходим к каждому конкретному моменту.
Ми потроху підходимо до кожного конкретного моменту, і в кожному конкретному моменті ми повинні бачити себе, бачити своє тіло, аби не бути напруженими зайвий час, стежити за своїми емоціями, щоб контролювати їх, спостерігати свій розум, думки.
И в каждом конкретном моменте мы должны наблюдать себя, наблюдать свое тело, чтобы не быть напряженным лишнего времени, наблюдать свои эмоции, чтобы их контролировать, наблюдать свой разум, мысли, все вместе позволит нам наслаждаться и наполняться энергией здесь и сейчас.
Все разом це дозволить нам насолоджуватися і наповнюватися енергією тут і зараз.
Очень важно не думать о прошлом, о своих проблемах, болях, потерях или, наоборот, победах.
Дуже важливо не думати про минуле, про свої проблеми, біль, втрати або навпаки про перемоги, не думати про майбутнє, про свої мрії, якісь майбутні турботи та страхи.
Не думать о будущем, о своих мечтах, каких-то будущих заботах и страхах. Нет, вы должны быть здесь и сейчас, наблюдать за собой.
Ні, вам треба бути тут і зараз, спостерігати за собою. Минуле і майбутнє – це фантазії.
Прошлое и будущее – это фантазия. Жизнь – это то, что здесь и сейчас.
Життя – це те, що тут і зараз.
В общем, все вместе можно сказать очень просто.
Загалом можна узагальнити дуже просто.
Оставайтесь собой, будьте просты.
Залишайтеся собою, будьте простими, позбавтеся від бажання грати в якісь образи або комусь показувати свою важливість.
Избавьтесь от желания играть в какие-то образы или кому-то показывать свою важность. Наслаждайтесь этим миром.
Насолоджуйтеся цим світом.
Я желаю вам счастья.
Я бажаю вам щастя та успіхів у всіх сенсах.
Я желаю вам успеха, счастья. С Новым годом!
З Новим роком!